Вітаю на каналі. На розтині Evo 4200 із дев'ятою помилкою. Розбираємо. Дуже схоже на те, що інвертор практично не працював. Дев'ята помилка — це що у нас? Це може бути soft start, можуть бути високовольтні транзистори. Ось така густина намотки дроселя. Тепер схема soft start. Якщо туди заглянути, бачимо якісь артефакти. Можливо, там горіло знизу. Ну що ж, запуск плавним не був. Відбулося все доволі жорстко. Тепер тут треба вимити і відновлювати. Ось наше місце горіння. Транзистор схеми плавного пуску в короткому. Також в короткому оптодрайвер по сонцю. Сюди вилетів потік високовольтної плазми і зруйнував тут схему. Навіть конденсатор злетів з місця. Чому ж цей софтстарт так часто горить? А зробили його за суспільним запитом. Хотілося працювати без акумуляторної батареї. І виробник не придумав нічого іншого, як заживити основні схеми від високовольтної шини, потенційно ловлячи всі перехідні процеси. Тому тут і транзистор на 1000 вольт, тому що трансформатор живиться по лінії 450 вольт, а при сонцю і то більше. Також зачепило групу оптодрайверів в схемі нарізки синуса. Тут вони три паралельно, тому можливо пробити один із них, а можливо, вони мають зв'язок із сонячним. Верх плати 3845 заміна, транзистор заміна, струмовимірювальний резистор також заміна. Зворотній бік плати R344 1 кОм йде з струмовимірювального резистора, згорів. На підставі цього прийняв рішення міняти контролер 3845. Далі затворний R306 22 Ома згорів. Випаяв оптодрайвера. Зараз покажу, як змінився опір. Зняв оптодрайвер по сонцю.
І що у нас із коротким замиканням? І коротке замикання зникло. Що ж, впорядкував тут усе. Оптопара нова, контролер, транзистор, обв'язка, дав 9 вольт. Замикаю оптопару, і у нас є сигнал. Реакція на оптопару присутня. На жаль, проста заміна елементів нічого не дала. Дев'ята помилка, запуску немає, транзистор гріється. Скидаю трансформатора. Прилетіло тут по первинній обмотці, можливо, міжвиткове. Знову осцилограф, трансформатор, блок живлення. Є затухаючі коливання. На щастя, трансформатор живий. Отже, там щось інше. Перевіримо, що з напругою на високовольтній шині. За усіма ознаками схема плавного пуску в робочому стані. Імпульси керування приходять, трансформатор міжвиткового немає, вихідний діод справний. Замінив я його про всяк випадок на інший, ефекту запуску немає. Тому стаємо на високовольтну шину і запускаємо. На жаль, більше 140 вольт напруга не піднімається. І, відповідно, контролер вбачає проблему схеми плавного пуску. Схоже, у нас проблеми із схемою заживлення від високовольтної шини. Комутацію напруг здійснює реле. Обмотка на 12 вольт, ось виходи, і є перемикаючий контакт. Зараз цей контакт перебуває у замкнутому стані. При спрацюванні він має розімкнутися, і схема не працює від високовольтної шини. Давайте дослідимо, чи перемикається реле. Для початку опір обмотки 400 Ом по паспорту, так і є. Контакт нормально замкнутий. Тепер запустимо і подивимося, що у нас із напругами. 200 вольт виставляю. Запуск.
На обмотці реле 10,5 вольт, реле має спрацювати. Тепер один щуп на від'ємну шину, інший на вхід контакта 142 вольта. Тепер тут має бути розімкнутий контакт, тому що реле спрацювало, а реле насправді не спрацювало. Тому й не запускається високовольтна шина, тому що частина її потужності йде на забезпечення роботи основного блока живлення. Треба розбиратися з реле. Отож, заводське реле під заміну, воно не подає ознак життя, не клацає, контакти прихопило. Дивна концепція комутувати постійну напругу 450 вольт ось такими реле. Я цього зрозуміти не зможу. Тому, не видумуючи нічого іншого, це буде дорожче і довше, ставлю заміну і повинно працювати. Також були сумніви до драйверів, особливо цих трьох, які мали спільне живлення з сонячним, той, який був короткому. Тому замінив комплектом. Подивимось, чи це дасть якийсь ефект. Перевертаю плату, принаймні на цей бік не розлітатимуться уламки. Вольтметр на шині. Спробуємо ще раз. Останній дослід був показовим з точки зору поведінки високовольтної шини. Добре, що я туди вольтметра вставив. Бачимо, що не відбувалося обмеження набору напруги високовольтною шиною, через що це все прострілило. Таким чином, у нас немає зворотнього зв'язку по напрузі шини, і вона не обмежується. Після другого пострілу знову схема плавного пуску, транзистор не витримав за високої напруги і пробило вихідний діод. Отже, тепер нам треба вишукувати причину, чому не зупиняється напруга на високовольтній шині. Наслідки, в принципі, усунуто, транзистори вціліли, з драйверами там все гаразд. А стріляє знову ж таки схема плавного пуску через те, що на ній завищена напруга. Продовжую розбиратися з феноменом нашого софтстарта. Софтстарт відновив.
І якщо відмотати в зворотньому напрямку відео, де був вибух, можна зрозуміти, що накачування шини відбувається відразу після включення напруги живлення. А так не повинно бути. Спочатку процесор аналізує початкові дані, потім запускає плавний запуск. Керує плавним запуском ось ця оптопара. І разом з нею вмикається наше реле, яке комутує 450 вольт з шини для живлення. Керування оптопарою та реле забезпечує ось ця схемка. Сюди заходить живлення з цього конектора, і також тут є керування. А тепер один момент. Перший пін — це у нас спільний. Бачимо, на оптопару контакт є. Також у нас є постійний контакт з лінією плюс 12. І що у нас відбувається? При появі напруги 12 відбувається вмикання оптопари, пішов процес накачування шини, і процесор нічого вдіяти вже не може. А чому тут таке відбувається? Судячи по схемі, плюс 12 через резистор R452 заходить на анод, а катод має садитися схемою керування на землю. Але ж він зараз і так у нас на землі. Є у нас конденсатор С201. Він, правда, відсутній, але бачимо, що тут коротке. А чому коротке? А тому, що у нас закорочений транзистор, який ці всі процеси розрулює. Випаяв транзистора. Коротке залишилось. Очевидно, доведеться йти на плату керування. Скинув шлейф. Транзистор випаяний. Коротке зникло. Таким чином, ми матимемо роботи на платі керування. Зокрема, те, що стосується керування плавним запуском. Далі йде з'ясування причин, чому перший пін розташовується на землі. Наразі перший і останній пін у нас мають контакт. Усіма цими виконавчими механізмами заправляють дві логічні мікросхемки ULN 2003. Спробуємо визначити, котра із них пробилася на корпус. Звичайно, пищатиме і в тому місці, де корпус має бути по схемі. Ми його не враховуємо.
Але ось тут ми маємо явно незапланований зв'язок з корпусом. А зараз скину цю мікросхемку і подивлюся, яка буде реакція по опору. Паяв нову мікросхему. І як бачимо, коротке між крайніми пінами у нас зникло. Тепер можна вмикати. Надіюся, не бахне. Без термістора. Осцилограф на транзисторі схеми плавного запуску. Вмикаємо. Клацнуло реле. Є спроба запуску і система тухне. Тобто можна зробити висновок, що контролер здатний впливати на схему плавного пуску. Він контролює подачу імпульсів, а також їх припинення. Настав момент істини. Запуск. Клацнуло, закрутилося, ще раз клацнуло. І у нас з'явилася вихідна напруга. Без супроводу диму. Ось така непроста перемога. Нагадаю, тут стоять підставні транзистори. Зараз будуть опоряджувальні роботи, заміна транзисторів, термопрокладки, пакувати все в корпус. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Особливо в схемі плавного запуску.